Доброго вечора. Ви дивитеся інформаційний випуск щоденника. Дитинство – найважливіша пора нашого життя. Цієї пори формується наш характер, уподобання, моральні переконання. Важливо, щоб воно було нормальним і щасливим. Любов і турбота суспільства, школи, а саме головне батьків про дітей – це запорука того, що дитина в майбутньому буде почувати себе впевнено, комфортно у будь-якій ситуації. На відкриття другої групи в дитячому садку «Берізка», що в селі Людвинівка, батьки та діти чекали майже три роки. Спільними зусиллями Людвинівського сільського голови Тетяни Суліми та Фасівського сільського голови Івана Онищенка, депутатів місцевої влади і найперше суспільно активних членів громадськості, всупереч існуючим проблемам було досягнуто бажаного результату. Тож першого квітня майбутня юна мешканка садочка разом з головою райдержадміністрації Тетяною Семеновою перерізали символічну стрічку.
Такий гарний у нас сьогодні день, таке гарне свято. Ми відкриваємо поріг е, другої нашої групи для цих маленьких діточок. Сьогодні їх не так багато, але з часом ця група заповниться і тут також буде дзвеніти дитячий сміх. На сьогоднішній день діток у нас достатньо, ще є трішечки черга, але ми виправимось, якраз станемо в колію.
Ну а потім, як годиться, вихованці нової групи вітали гостей на урочистому відкритті. Розважали дорослих веселими піснями, запальними танцями та кумедним декламуванням віршів.
Берізка – це здійснення мрій, берізка – садок дитячий дорогий, берізка – це свято для всіх, берізка – це музика, це музика, танці і сміх. Берізка – це радість душі, куточок, де зустрілися ми, як зірка у небі сія, садочок, де живемо ти і я. Весь садочок посміхається сонечку, зустрічаючи зранку дітей, приголубить синочка і донечку, і любов'ю зігріє на весь день.
Зі святом дітей та дорослих вітали голова райдержадміністрації Тетяна Семенова та заступник голови Макарівської районної ради Олександр Цесаренко.
Дорогі мами, бабусі і саме головні, мабуть, винуватці цього свята. Коли ми були в жовтні тут, ви пам'ятаєте, так? У нас тут були тільки лаги, зроблені стіни, ми сьогодні вспоминали, і були, мабуть, вікна. І були, ще були такі атмосфера наелектризована, дуже була наелектризована, коли директор садочку хотіла все зробити, батьки хотіли кудись дітей діти, а в нас не було коли. І ось пройшло буквально п'ять-шість місяців, і ви з такою великою, це дуже велика зроблена робота.
Ви, ми сьогодні ще раз доказали, що якщо ми об'єднаємося, об'єднається два села, це сільський голова Тетяна Миколаївна, сільський голова Іван Іванович, зробили дуже багато. Звичайно, що завдяки підприємцям, завдяки депутатам районної ради, які об'єдналися, ви доказали, що ви можете це зробити. Я хочу сьогодні, перш за все, привітати батьків, які сьогодні в кінці кінців вирішать проблему, куди діти дітей. Тому що це така величезна проблема. І ще хочу привітати діток, які сьогодні вступають у нову родину. Сьогодні відкривається група, наскільки мені пояснила сільський голова, на двадцять п'ять чоловік. Так? На двадцять п'ять чоловік буде група у нас. Ну, я думаю, що черги в наш садочок не буде. Хочу сказати, що ми районною адміністрацією будемо фінансувати цей садочок, фінансувати утримання будемо брати на себе. І, звичайно, побажати вам творчого, керівникам садочку, творчого злету, щоб ваші дітки тут завжди йшли сюди як додому, хотіли йти з величезним бажанням. І, звичайно, дякую ще раз всім за те, що ви для цього садочка зробили. І ми з районною радою разом даруємо сьогодні такий подаруночок. Це є пилисос для нашого
Кому даруємо?
Дякуємо.
садочка, да, замовляли.
Кому де директор? Кому дати?
Дякуємо. Дякую. Завжди у нас буде чисто і гарно.
Користуйтесь задоволенням.
Дуже велике дякуємо. Від, особисто від мене і від працівників, тому що це необхідна річ, дуже необхідна.
Я також хочу привітати всіх присутніх, батьків, вихователів з цим чудовим святом, відкриттям групи. І хотів би від усього депутатського корпусу подякувати всім причетним. Я не хотів би сьогодні говорити там про голову села чи про батьків, а всім, хто причетний до цього. Це і батьки, і голови сіл, і спонсори, і так далі. І я хотів би ще сказати, що дуже приємно, що оці дітки вже будуть знаходитися в належних умовах. Тому ще раз я всім дякую, а діткам слухатися і дійсно виростати достойними громадянами нашої держави.
Помічник народного депутата України Руслана Сольвара Леся Бурдик презентувала килимок для ігрової кімнати.
Зі святом вас, тому що це дійсно велике свято. Цих свят стає все більше і в районах, і взагалі, взагалі по Київській області. А це значить що? Значить, що діти народжуються, це значить, що ми розуміємо, що вони повинні зростати в прекрасному, в нормальних умовах. І ми зрозуміємо те, що ми хочемо, щоб вони залишалися тут і свою батьківщину тільки робили для того, щоб вона процвітала.
Звісно ж, винуватці заходу привітали і люди, які змогли реалізувати в життя ідею відкриття другої групи садка Людвинівський сільський голова Тетяна Суліма та голова Фасівської сільської ради Іван Онищенко.
Дуже хочеться сказати велике спасибі за підтримку Районній адміністрації, районній раді, всім, до кого ми звертались, батькам, які слухались, які завжди, от так, такі були ситуації. Треба що зробити. Там знайшли ми спонсорів, нам допомогли. Ну, рук не хватало, батьки приходили, батьки все допомагали. Дітки є, дітки дуже гарні. Ну, я не знаю, у мене стільки емоцій сьогодні. Я дуже-дуже вдячна, що ви всі приїхали, що ми відкриваємо другу групу і будемо далі працювати. Будемо працювати, у нас ще є дуже багато питань, які ми будемо рішати іменно по дитячому садочку. Але, чесне слово, ми справимось. Коли ми справились тут, зараз, то даю вам далі чесне слово, справимося і все буде гаразд.
Ну, я теж приєднуюсь до всіх привітань. Дякую за запрошення, тому що в нас садик на два села, ну так колись трапилось, що після зриву побудували один садик, що в вісімдесят шостому році. Тут було дві повні групи, вийшло тоді менш дітей, тоді більше. Ну так, але все-таки за три роки, мабуть, да, три роки ми вже тут воюємо. Все-таки багато було таких нарікань, що не зробите групу, не зробимо, але дякуючи наполегливості батькам, і у нас з'явився новий керівник Тетяна Олександрівна, то, мабуть, і народилось це дітище у нас. Так що, а діти – це наше майбутнє. Хоч сьогодні свято сміху, значить буде садик веселий. То я хочу привітати Тетяну Олександрівну з цим святом і побажати всього найкращого, щоб так трималося далі.
Також приємним подарунком малечам поздоровили депутат районної ради сьомого скликання Наталія Малашенко та підприємець Лідія Расюк.
Дорогі дітки і шановні присутні, хочу теж приєднатися до тих гарних слів, що сьогодні прозвучали. Хочу побажати щастя, здоров'я, щоб дітки здорові, веселі, щоб в цих стінах тільки е, сміх звучав. Дуже хочу подякувати вихователям, директору дитсадка, всім спонсорам, які брали участь у відкритті цієї другої групи.
Ну, багато хороших слів уже сказано, багато вдячності висловили всім, хто допомагав, батькам в першу чергу. Ну, а я хочу пообіцяти, мабуть, перше. Все-таки всі люди, які допомагали, і будуть вам, Тетяна Олександрівна, допомагати. Ви нам тільки телефонуйте, підштовхуйте нас, бо ми, може, скромні, не завжди хочемо там лишній раз нагадувати про себе.
А ми не скромні, ми будемо.
Так що телефонуйте. І до наших, до моїх привітань приєднується отець Кирил. Він не зміг сьогодні приїхати, на жаль, ну він виправиться обов'язково. Від нас трьох, від Івана Івановича, мене і отця Кирила, це подарунки вам. Ну тут вони всі сидять, стоять, ми не будемо.
Дякую. Дякуємо велике.
Всього-всього найкращого.
До привітань долучився представник батьківського активу Сергій Соловйов.
От, тому я дуже хочу подякувати в першу чергу нашим батькам, тих, кого я знаю, тих, хто тут проводив дні, ранки, вечори, ночі, з ким ми тут якби пліч-опліч були в пилюці, в фарбі і в усьому іншому. Я дуже хочу подякувати нашим спонсорам, а також Івану Івановичу і Тетяні Миколаївні за те, що вони знайшли цих спонсорів, за те, що вони змогли з них вибити те, що нам було потрібно для відкриття цієї групи. Я дуже хочу подякувати тим батькам, я їх, правда, тут не бачу, як я їх не бачив жодного разу, які ходили і чуть не з першого дня розповідали, що та все це затея не нужна, у вас все одно нічого не вийде, вам не дадуть його відкрити. Їхні слова давали нам хорошу спортивну злость для того, щоб ми його все-таки зробили. Ми його зробили. От. Тому і хочу ще раз нагадати, що те, що я казав на Новий рік, я хочу повторити ще раз. Коли ми всі разом збираємося, беремося, як би нам не було важко, тяжко, як у нас не було там часу, не було можливості, не було здоров'я, ми все одно, коли ми збиралися, нас хватало і сил, і здоров'я, і часу для того, щоб це все зробити. Якщо ми так будемо братися за кожну справу, то ми, як у гарному лісі, ми будемо протистояти любому, що буде діятися в нас навкруги, і ми це все переборемо, здолаємо і вистоїмо. Ще раз я вам всім дякую. Буду радий вас всіх бачити наступного разу, коли ми з цього маленького садочка на дві групи забабахаємо дебелого тут на пів села в чотири поверхи, з здоровенною спортивною актовою залою, з дитячими майданчиками по последньому слову техніки і з усією красотою. І я думаю, що ми все одно всі разом встанемо, закачаємо рукава і все це зробимо. Дякую.
Які б слова не говорили дорослі, лакмусовим папірцем будь-якої їхньої роботи є завжди чиста, дитяча, щира відвертість. А вони говорять, що в садочку їм дуже подобається.
Мені дуже подобається садочок.
Нехай дитячий сміх лунає у стінах цього закладу дзвінко і голосно на довгі роки.
Калина та висока, не можу зігнути, полюбила Василечка. Ой, не можу забути. Ой, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, підмалюю личко, го, черевички, підмалюю личко.
Наразі всі новини сьогоднішнього випуску. Я з вами прощаюсь до чергового інформаційного випуску новин. До побачення.